Всім привіт! А я на офісі. Угу. Работка тут так виглядає. Зайшли в корейський магазинчик і набрали от таких напіточків 4 калорії, колаген бустер. Ну, це біохакінг. Дар'я.
Ну, це біохакінг.
Біохакінг? Ми шукаємо далі щось.
Коротше, гриб такий заварюють, не знаю, як він називається.
А я завжди хотів пробувати ці чаї.
Матча латте.
Фу, от я купляв таку матчу, тільки без джинджера, а звичайно, і вона просто була ужасна, тому що там дуже багато цукру.
Це не біохакінг. Дивись, дивись, дивись. А таке Gesichtsmaske.
Это...
<laughs> Я думала, це їсти. Ну, якби.
Ну слухай, це коріаніше. Зараз будемо пробувати кімпап із корейського магазину. Я його в мікроволновочці трошки потримав, щоб він розморозився, але він не розморозився. Так воно виглядає, там внутрі rice noodle. Тільки я йду ще нагрію, тому що там лядишка. Увага! 5 ранку. Я вдягаюся, виходжу з дому вітати з днем народження. 5:50. А що ти сказав, в смысле 5?
Що?
Ти сказав, в смысле в 5.
А, в смысле 6.
А це Прямо зараз ми з бараном мчим неважливу зустріч, але поки для вас це секрет.
Ні, кусай, кусай.
Я реально сижу, я просто приходжу в себе, прийшли празднично випити кави і чаю за таку подію. Раднулькіни. Тільки що трапилась така ситуація. Якщо пояснити цю ситуацію у фінансовому плані, що трапилось, то тільки що я витратив таку суму грошей за один раз, скільки я не витрачав ніколи. Вже зовсім зовсім скоро ви побачите, що це таке, і я все вам розповім, покажу. Але поки це ще таємниця для вас. Це ще ніхто не знає, взагалі ніхто. А я зараз збираюсь на день народження. Ну, моя подружка. Вау. Вау. Good morning. Я хочу піти в душ, тому що мені скоро виходити з дому. Я хочу ще сьогодні поїсти зранку. Мене завалило роботою дуже сильно. Я не встигаю нічого. Мене дотепер тримають емоції від вчорашньої новини, але поки. Я зараз збираюсь на офіс. Ми будемо вітати нашу колегу з днем народження. Я от вийшов з душу, як ви можете побачити. Зараз буду сушити голову. Вчора, коротше, був такий день цікавий. Спочатку о 5 ранку я прокинувся, ми пішли вітати друга з днем народження. Чому ми не вітали вночі о 12 ночі? І він нас чекав о 12 ночі. Тому що ми знали, що він нас буде чекати, і ми такі, ми не так усі, ми прийдемо о 6 ранку. Але він на той момент дуже прокинувся, коротше, тому все окей було. Ми класно посиділи зранку, подарували подаруночки, потім я поїхав додому, попрацював. Після чого була дуже-дуже важлива зустріч, на яку ми взяли барана. Впевнений, що завдяки барану зустріч пройшла супер хорошо. Все класно, але про цю зустріч я вам розповім потім пізніше. Зараз не час, повірте мені. Але це прям буквально наступне відео. Потім поїхали на день народження вже до друга, якого ми зранку вітали, Барчик, хорошо посиділи. Чекаємо тепер Великдень. Тому от так от. А зараз я сушусь, іду поснідаю. Я вже попрацював, основне зробив, потім ще на офісі допрацюю. Значить, поснідаю, їду на офіс. My look of the day. Виглядає отак. Да, я трошки пом'ятаний. І що? Я казав, що я не люблю цю кофту, але чомусь мені захотілося сьогодні одягнути. Щас своєю фейковою бакарою попшикаюсь. Да-да-да.
Якраз до 9 торт спечу.
Стою я на пішоходці, от знову з цим прекрасним видом, іду я з офісу. Ми святкували день народження, трошки попрацювали, зараз їду додому, буду допрацьовувати. Погода клас, тільки дуже-дуже сильний вітер. Щось мені дуже сильно захотілося поговорити, тому я можу зараз просто рандомні речі якісь розповідати. Мені сьогодні мама дещо скинула, я вам зараз покажу, що. Передісторія невеличка. Я був в житті два рази в дитячому таборі. Це був один той самий табір, він знаходиться в селі, по-моєму, називається Анталовці. Що таке, я не пам'ятаю. Коротше, суть в тому, що це, типу, християнський табір, це щось релігійне і так далі. А я людина не дуже релігійна, в принципі, ну, не був ніколи. Перший раз, коли я там був, я туди поїхав зі своїм братом, я був прям малий, я не знаю, ну я був малий, ну, типу, мені було, не знаю, 7 років, може менше. Я пам'ятаю, що там взагалі не було ніякого зв'язку, і, типу, щоб мені подзвонити батькам, мені приходилось підніматися на якусь гору, тільки там чуть-чуть ловив зв'язок, і я так дзвонив батькам, і, в общем, я продержався в тому лагері 3 дні, по-моєму, тому що я дзвонив батькам кожну хвилину, як я міг дзвонити, я дзвонив, я підіймався, дзвонив і плакав, просив мене забрати, коротше, мені не зайшло. Там було два корпуси, один дівчачий, це був прям будинок великий, з нормальними кімнатами. Вообще, ну, все супер клас. Там був нормальний туалет, нормальна ванна, душ, всі ці справи, типу, в кожній кімнаті було своє. А у хлопців були маленькі будочки. На першому поверсі вони були розділені в кімнаті, там, я не пам'ятаю скільки, по декілька людей, коротше, спало, але це був просто якийсь жах, ніяких умов. Туалет і душ був спільний для хлопців. Другий поверх — це була мансарда, де не було розділу кімнати, це типу весь той дом довгий мансардний, це була просто одна кімната, і слава Богу, я був не там, а я був в якійсь окремій кімнатці, типу, коли я другий раз туди їхав. Що то я чекайте, це вже спойлер. Другий раз я поїхав, я був, коротше, в тому желізному доміку. А перший раз, коли я був дитиною, то я жив в нормальних умовах, там, де дівчата, чомусь нас поселили туди, нам виділили комнату там. Я там протримався 3 дні, мене забрали. Коротше, я дуже сильно ридав, ледве випросився, мене забрали, повезли додому. Другий раз, коли я там був, я вже був постарше. Я не пам'ятаю, скільки мені було років, але я був трошки постарше. Я вже даже сам, по-моєму, туди захотів, мене батьки відправили. І от той другий раз я був вже в тих желізних доміках. Але, слава Богу, не на мансарді, не з усіма на світі. Нас було декілька людей в кімнаті, але там, ну, реально умов ніяких, ну, взагалі ніяких. Ну, типу, я взагалі не ходив в туалет. Типу, взагалі. Я там пробув теж неповний тиждень, я попросився раніше, щоб мене забрали. Мене забрали раніше, я не витримав там довго. Я розумію, що це ужасно, але я не міг Витримати ті умови, вибачте, от такой от я неженка, ну а що зробити? І коротше, і моя мама знайшла бумажку, де мені понаписували всі вожаті, типу, якісь побажання. Я тут залишу, мене це так умілило. Типу, у мене не дуже приємні спогади з тим лагерем, я його ненавидів. Не зайшло мені, все там крутилось навколо релігії, що не моя тема взагалі. Типу, ну я немножко такой. Але побажання приємні. Загалом, потім мама ще знайшла там якісь штуки релігіозні, які мені надавали в тому таборі. Ми зрозуміли, що, типу, по суті, є релігія, да, і релігія не дуже приймає езотерику. Але релігія говорить те саме, що говорить езотерика. Те, що треба бути вдячним, треба приймати все і бути за все вдячним і так далі. Мені здається, якщо почитати Біблію, просто я не читав, просто якщо, до речі, так дивно, я з релігійної сім'ї, з релігійного регіону України, я пройшов церковну школу, був на всяких посвятах, коротше, всього на світі. Типу, я маю шарити за релігію, я взагалі нічого не знаю. Ну, я навіть Біблію не читав, тільки дитячу. Так от, мені здається, що якщо почитати Біблію, тому що я багато чув про Біблію, але мені здається, що якщо її почитати, то просто в тих словах, які говоряться в Біблії, буде те саме, про що говорить езотерика. От, типу, просто один в один. От просто один в один. Просто в езотериці це називається всесвіт, в релігії це називається Бог. Я би не хотів бути релігійним фанатиком, але так само я би не хотів бути якимось езотеричним фанатиком. Мені подобається зберігати ту грань, на якій я зараз. Навіть зараз багато всяких штук, які мені здавались, ну, просто нереальними. Я, на жаль, тепер вам не скажу, що, але, ну, типу, мені це здавалося чесно нереальним. Я не думав, що, ну, типу, це так може бути, як, ну, от як так? Ну, типу, навіть там якісь, умовно, якщо говорити про гроші, то навіть гроші різко знайшлись, і, типу, є, і все окей. Воно все реально працює. Ну, на моїй практиці воно завжди працює. От завжди. Ну, реально не було ні разу такого, щоб в мене щось не працювало. 2 або 3 наступні відео будуть настільки що ви собі навіть не уявляєте. Тому просто дочекайтесь. Я йду допрацюю, хоча вже година як на робочий день, але я в робочий день не вклався, тому що я майже весь день не працював. Коротше, неважно. Зараз бистренько допрацюю і йду відпочивати. Hello! Я зараз працюю, весь ранок працюю, щось на сьогодні на п'ятницю накинулось багато роботи, ну це хорошо. Я маю піти на роботу до подруги, я маю їй допомогти податись в університет. Stay tuned. Matcha time. Сьогодні я експериментую і я вирішив одіти кепку на вулицю. Борю свої комплекси. Ну, вроді би нормально почуваюся, тому все good. Виходимо з комплексів дурацьких. Тільки що була дуже забавна ситуація. Я був в Біллі. До мене підійшли якісь два чела. Трошки такі, трошечки tipsy. На цьому моменті я випадково виключив камеру. Коротше, вони були трошечки п'яні, і один із них почав мені говорити якусь англійську поговорку, де було слово trench. Я не розумів, що він має на увазі, а я же стою в тренчі, я такий: чел, типу, класний тренч, класний лук. І вони почали англійською нахвалювати мій лук, мій outfit. Потім вони між собою щось говорили німецькою, і такі, типу, ой, він не розуміє німецьку. І я такий, я знаю німецьку. І ми з ними щось поговорили ще про outfit, про лук, і вони пішли пити вино. А я пішов додому. На вечерю в мене сьогодні тофу, шампіньйони І салатик. І не важно, що тільки що я бахнув пачку чіпсів, це не рахується. Я зідзвонився з сестрою, буду допомагати їй робити курс Limitless Woman, трансформаційний курс для жінок. Вот чим я займаюсь в п'ятницю вечором, в свої 20. А ви що? Вот так, от все. На це так. Ми прийшли на скупи. От так от. Угу. Любимий хуфірок. Сніданок у мене сьогодні такий. Тут у мене лавашик з рибою і всякими овочима, творог і редиска. І там у мене сварилась кава. Вибрались на прогулочку. Сьогодні офігезна погода, тепло, вітру немає. Скільки сьогодні градусів? 20? Це супер. Skater boy. Гуляємо, ми йдемо пішки зараз до Zara Home, подивитись просто, що там є, на одяг, який там продається. Все. Але людей, кстати, небагато. Ну, тут, як мінімум, по путі, хоча, вроді би така погодка гуляюща. Так, я вже вечерюю. На вечерю в мене салат. Зараз я примішаю. Такі от всякі штучки, дрючки. Радлер і жалейки. А факт того, як виглядає стеля у мене в гуртожитку у ванній. А це тому, що в мене колись тут була пліснява, і вони її просто взяли і залатали, і після цього вийшло так. Отакий от у мене сніданок сьогодні. Тут вівсяне молоко, зараз в ньому буде кава. Друг, якого ми вітали з днем народження, зараз до мене приїхав. Ми будемо друкувати йому щось. Ми п'ємо каву, кавілюємо.
У мене перша кава за 2 тижні. Знову аскезу не брала.
Дура. Я зараз Єві розказую про те, що мені не подобається, що я став на шлях того, як жив раніше, типу живу майбутнім. На ближайші 2 місяці у мене вже заплановані дві поїздки. Я живу тільки ними. Я живу тим, що от, ну, зараз отмучусь, і через 1,5 місяці, а потім, типу, і ще через пару тижнів, і я чисто раді цього живу. От, ну, типу, у мене більше немає радості жити. І я живу від вихідних до вихідних, а в будні просто працюю і взагалі ні про що, крім роботи, не думаю. А мені дуже сумно, тому що я хочу, точніше, я думаю про відео весь час, але I forced to працювати. Тому мені стало дуже сумно, і я не хочу прокидатись, я не хочу засипати, і я просто чекаю кожен день 18:00, коли закінчення робочого дня, тому що тоді я можу дозволити собі спокійно думати про відео.
О.
Відповідальність — це погана штука, погана якість. Мені не подобається в моєму мозгу відповідальність. Я знаю, що наступні 2-3 відео будуть прям тут слишком хороші, розумієте?
Ну, сок.
А це, по сравненню з ними, воно якби, ну, не дуже на рівні. І я тому дуже сильно переживав за це відео, яке воно буде, і що я буду тут говорити, робити і так далі. Але я довірюсь Всесвіту. Яким воно буде, таким воно буде.
Але як я кажу, що не потрібно тримати якусь певну планку.
Ну це да.
Ти відзняв своє життя. Це був твій тиждень. Просто покажи його людям.
That's my lifestyle. Недавно я говорю з татом по відеочату. Я поставив телефон тут так на подоконник, і у мене на столі стояла запальничка. І тато такий: "Що в тебе там ззаді на столі?" А там біля неї стояли ще наушники. Ну, я взагалі про неї не подумав. Я кажу: "Ну, наушники". Він такий: "Да, мені показалось, там зажигалка". І я такий: Ну да, там зажигалка. Він такий, а що в тебе робить зажигалка? Я такий, ну бачиш, ззаді зажигалки стоїть свічка. Проведи логічну лінію. І він такий, ну дивись мені.
Вже давно потрібно було купити цю таку довгу зажигалку.
Да, хочу.
Таку. Або камінні ці сірники для каміння.
Ага, ті і вообще камінні ті всякі желізні принадлежності, які стоять біля каміна завжди, знаєш, типу, на такі висюльки там, і вони завжди, тільки ти їх коснешся, вони там як колокола просто на весь дом дзвонять.
Отакі. Да-да. І дрова.
Угу, вот это мені надо, в гуртожиток, пожалуйста, доставку.
Сюда.
А, ну мені, да, кажу, не подобається те, що я живу так, типу, живу майбутнім, тому що я все життя так жив, і я вроді би щасливий, типу, вроді у мене, ну, все хорошо, все якби позитивненько у мене в житті, але я живу майбутнім. Це те, що я розповідав відео про щастя, про те, що я якби все життя такий довольний, жизнерадісний, типу, все хорошо в мене, але, ну, от щось не то. І я знову повернувся в це, і мені це не подобається. Тому треба знову почати кайфувати від кожного моменту.
Вкладатися в контент. Тобі, напевно, цього просто не вистачає.
Мені дуже цього не вистачає, реально мені дуже не вистачає. Я вже навіть перестав заходити в YouTube студію, щоб перевіряти, типу, по коментам, по лайкам і так далі, тому що просто я не хочу себе цим мучити. Я не можу повністю в це поринути. Якби поринув в це повністю, я би викладав реально відео хоч кожен день, мені кажеться. Вчора Коачелла виступила Лаліса Монобан. Ну, хорошо, хорошо, я ожидав більшого. Я ожидав просто більшого, але хорошо. Я чекаю Дженні, вона вже завтра. Все засипаю, я сижу, я прямо на очі змикаються.
Це все кава. Які у нас ще гарячі теми дня?
Да. Думаю, ну то як ти вирубилася.
О!
Ми вчора з Євою дуже багато нагулялись, активненько погуляли. І, коротше, Єві стало на вулиці погано, вона трошки прилягла. І все хорошо, устала.
Устала.
<laughs> Я устала.
Але
Зато після того, як багато сили я знаю.
я була така refreshing, це було скільки там, менше хвилини. Але я знову відчула, як це було з наркозом, у мене був калейдоскоп, і я так відпочила хорошо. А потім, коли прокинулася, ти.
Але ми по-разному, кстати, падаємо в безсознання. Тому що ти сказала, що ти перестаєш бачити.
Ага.
А я, мало того, що перестаю бачити, у мене ноги німіють. Я чувствую отказ колен. Ти знаєш от процес, як ти впала? Коротше, ти стояла, ти вперлась в перило, оце. Потім ти от така тримаєшся за них. І я думав, що ти вже прикалуєшся, тому що ти, типа, ти дивишся нормально. Я думаю, що ти вже, ну, все, додумуємо, да? І ти отак робиш. І я спочатку подумав, що ти ну просто, типу, отак, да? А ти робиш отак, і тут я починаю розуміти, що ти не держишся вже, ну, типу, що ти вот-вот впадеш. А так медленно падала, ти до останнього трималась.
Ой, я ще така цепка.
Вот, да, потім я тебе, ну, типу, тримаю, мені, ну, люди вокруг, які там собралися, вони кажуть, став її, став її. Я такий, точно? Вони такі, да. Ну, я тебе поставив, так от похлопав, і все.
Ти проснулась.
Ой,
Guten Morgen. Ти довше виходила з того, ніж падала. Ну нормально.
ті добрі були.
Конфетку дали. Так треба завжди робити вид, що ти падаєш, щоб тобі конфетки дали.
Точно, щоб накормили. Вау.
Лайфхак! Робіть вид, що ви теряєте сознання, і вам дадуть конфетки.
Там навіть воділа вийшов.
Да, бомбіла нашого трамваю.
Ага.
Що ще на повістки дня у нас було? Ну, цікаво. Ну це саме цікаве за вчорашній день. Ми погуляли хорошо. На наступному тижні Пасха, Великдень. Боже, я засипаю, я не можу, я прям вирубаю. Фу, завтра просипатись, ні. Ми далі п'ємо каву, обсуждаємо повістки дня, і я підготуюсь до завтрашнього робочого дня, щоб мені менше було. Слухайте, щось я зря наїхав сам на себе, тому що відео відтоді то прикольно таке вийшло. Знову сіре. О! Я не можу дочекати, щоб розповісти вам вже всю правду. Не можу дочекати, щоб зняти іще декілька відео. У мене, чесно, у мене отакезний список відео, які я вам буду знімати вже. Вот, ну, типу, я кожен раз щось з них знімаю з того списку, і кожен раз я такий довольний, що я нарешті це зробив, і тому, да. Я зараз ще роблю відео. Я думаю, може ввечері вийти кудись прогулятись, тому що я такий змучений, ніби вихідних і не було. Я не знаю, що відбувається. Я, напевно, переутомився, тому що, ну, в будні я працюю, на вихідних я працюю над відео. Плюс я завжди ще визиваюсь допомагати людям, і я завжди в час, коли я можу відпочивати, я десь щось роблю. Я не можу сказати, що мені це не подобається. Мені дуже таке подобається, але і треба давати собі відпочити. Щоб я знав, хто додивився до цього відео, напишіть, будь ласка, які у вас плани на Великдень. Чи святкуєте ви взагалі Великдень, чи релігійні, ви не релігійні. Типу, цікаво буде почитати. Я святкую Великдень, я загалом за різні традиції і так далі. Мені дуже подобається те, що я зараз не приховую якісь моменти, наприклад, як те, що у мене заплановані вже декілька подорожей, тому що раніше я вже говорив про подорож тільки в моменті, коли я вже був в подорожі, тому що, знаєте, суспільство, так скажем, говорить про те, що, типу, не можна, взагалі викладай вже, коли ти повернешся, тільки і так далі. Ну, це вже фігня. Мені подобається, що я це говорю. Да. Та загалом я вам все розповідаю. А тут чому я не розповідаю про новину, яка трапилась за період цього тижня? Тому що для цього є окремо виділений час, який я хочу вам якби виділити і розповісти. Мені на наступному тижні має прийти мій одяг літній, тому я дуже сподіваюся, що посилку в гуртожитку не вкрадуть, бо у нас таке буває, у нас крадуть посилки. Планів і планів. Ну, дуже вам вдячний за перегляд, якщо ви додивилися до цього моменту. Буду дуже вдячний за коментарі, оскільки це мені допомагає в тому, щоб розвиватись далі. Я вас щиро-щиро люблю, ціную, цілую, обіймаю, обнімаю. Все, пока.